Прийшла баба з вітрами та з білими снігами, привела з собою діда з бородою. А що ж то за дідусь? Він приходить до кожної дитини в новорічну ніч і приносить подарунки. За стародавньою легендою, Дід Мороз мешкає далеко на півночі Європи, у Фінляндії. Цікаво, а як Дід Мороз готується до свята? Гайда до нього в гості.
Мабуть, він дуже поспішає.
Допоможемо Діду Морозу взутися. Він не може знайти другий чобіт. А щоб його знайти, треба всі інші об'єднати в пари. Знайдемо першу пару. Чи, може, хто другу вже знайшов? Є. Третя пара. Ось вона. Четверта пара чобіт. Знайдено. П'ята пара чобіт. А ось і знайшовся наш чобіток. Взувай скоріше, Дід Мороз, та гайда робити нові справи.
Пішов Дід Мороз годувати своїх оленів, та ось біда, одного не знайшов. Давайте разом проведемо Діда Мороза та знайдемо правильний шлях до оленя. Усі нагодовані. Дід Морозу слід розкласти подарунки в мішки. Кількість подарунків має співпадати із цифрою на мішку. Чотири подарунки. Три подарунки. Один подарунок. Два подарунки. І п'ять подарунків. Справу зроблено. Дід Мороз відправляється дарувати подарунки. Дід Морозу треба тихенько пробратися через димохід. Прокладемо йому шлях за допомогою стрілочок.
Справу зроблено, подарунки під ялиночкою. А ще Діду Морозу треба ховатися, щоб його не помітили діти. Давайте знайдемо його тінь. Ось де Дід Мороз з подарунками. А оця тінь, де Дід Мороз перевіряє свій список. Дід Мороз тримає гірлянду. А також знайдемо тінь, де Дід Мороз несе мішок з подарунками. Ох, і важка та клопітка робота Діда Мороза, але ми впорались разом та допомогли. Молодці, дітки, Дід Мороз нам дуже вдячний.